Термінал нової пошти в селі Коротич під Харковом, вантажне відділення. Саме сюди прийшовся ракетний удар ввечері 21 жовтня. Пряме влучання. В результаті сталася значна руйнація будівлі терміналу, пошкоджені 7 вантажних автомобілів та 2 напівпричепа. Зайнялася пожежа. На місці працювали 9 одиниць техніки та близько півсотні рятувальників. Шестеро працівників нової пошти загинули, 16 були доставлені в лікарню.
Всі працівники цього підприємства є цивільними. Наскільки мені відомо, це підприємство працювало цілодобово, тобто воно розподіляло вантажі за адресатами, районами, і в подальшому вранці вже вантажівки забирали ці відправлення для того, аби відвести їх по відділенням. І в момент саме роботи по цій будівлі було нанесено ракетний удар, від чого ці особи загинули і були травмовані.
Росіяни поцілили у вантажний термінал, де пакують посилки та вантажать габаритні відправлення, розповідають працівники.
Коли я був в цьому зданні, я з правої сторони побачив вспишку, гучний гул і відчув, як посилка, ну, підлітає, тобто я одразу побіг наверх і все.
Що далі ви бачили?
Темрява, пил піднятий, осколки, і ми швидко з товаришами евакуювалися з цього здання.
Чи була пожежа?
Була, відбулася, одразу почало все горіти.
Бачив загиблих, поранених?
Бачив, як коли вже обійшов здання, почали евакуювати людей.
Зранку на місці ще продовжували роботу рятувальники та правоохоронці.
На теперішній час вже проведено перший огляд місця події. Було вилучено уламки від ракети. Попередньо це С-300. Пошкодження значні, пробитий дах, пошкоджені стіни. Протягом всієї ночі слідчі, оперативні працівники та інші працівники поліції працювали на місці, як місцевого відділку поліції, так і слідчого управління Головного управління Нацполіції в Харківській області. Вночі було досить складно повністю об'єктивно і в повній мірі встановити усі сліди цього злочину. Тому на теперішній час проводиться додатковий огляд місця події з метою фіксації повної слідової картини.
За даними прокуратури, з'ясовується, скільки саме ракет запустили російські військові по передмістю Харкова напередодні ввечері. Руслан, працівник вантажної ділянки, по якій вдарила російська ракета, каже, що жертв могло бути набагато більше. Влучило саме по тому місцю, де в той момент мали працювати всі співробітники. Але дивом роботу із посилками завершили раніше, та більшість людей розійшлася по території терміналу.
Мы вчера уже разгребли в 10 часов, разгребли территорию эту. Мы обычно туда свозим все посылки, и все люди там работают.
Ну, то есть раскидывают посылки по городам. И, ну, обычно мы возимся там до 12, все люди. Получается, в 10 часов мы разгреблись, все разошлись дальше заниматься своими делами. И в 10:15 или в 10:30 произошел взрыв. Именно в то место, там, где мы занимались. Услышал бах, потух свет, все как, я не знаю. Ну, там, где я был, людей было мало. Поэтому я на ощупь там телефон нашел, фонарик включил, не могу понять, что происходит. Ну, и возле меня вот опять же там ребята кричат: все на выход, все на выход. Ну, и я побежал тоже с ранеными. Вот. А потом как бы потрогал ногу, ночью почувствовал, что что-то не то. Трогал ногу, уже штанина полностью мокрая, все, кровь течет. Вот, осколок.
Усі 16 травмованих – це чоловіки віком від 19 до 48 років. Травми у постраждалих різні.
З них 7 людей у важкому стані, два з цих вкрай важкі, вони досі знаходяться на апаратах штучної вентиляції легень. Всім сіми особам було вчора проведено оперативні втручання, так і лапаротомії з приводу поранень проникаючих черевної порожнини, грудної порожнини. Також були встановлені апарати зовнішньої фіксації, бо було дуже багато людей з переламами нижніх кінцівок, верхніх кінцівок.
8 постраждалих із пораненнями легкої та середньої важкості зараз перебувають в хірургічному відділенні, один – у травматологічному. Пацієнти із важкими травмами, відповідно, в реанімації. Прогнозів щодо динаміки їхнього стану лікарі не дають.